Цей законопроект завдяки зміни виборчої адреси він дозволяє вирішити питання голосування якраз за місцем фактичного проживання, а не так званої прописки, яка нам залишилась в наслідування з радянських часів. Зміна виборчої адреси може відбуватися не пізніше, ніж на п'ятий день з дня початку виборчого процесу. Але насправді її можна змінювати до цього. Тобто ми не чекаємо насправді виборів. Якщо ви знаєте, що ви переїхали в інше місце, і ви знаєте, що ви, ви будете там жити п'ять-десять років, ну навіть там пару років, да, то ви вже можете піти в, в орган ведення державного реєстру виборців, написати заяву, додати додаткові документи. Для внутрішньо переміщених осіб використовується довідка взяття на облік. Для інших мобільних груп це може бути і довідка про оплату видатків, це може бути договір з орендодавцем, це може бути підтвердження того, що ви у одружений або одружена з іншою людиною. І також, щоб постійно не змінювати цю виборчу адресу, законодавством передбачено, що змінювати її можна тільки раз на півроку. І що дуже добре в цьому законопроекті, якщо ви хочете змінити адресу, то вам не треба їхати туди, де ви раніше. Ну, мовно кажучи, в Донецьк мені не треба їхати, бо я сама з Донецька. Ти можеш піти в, в орган ведення державного реєстру виборців там, де ти збираєшся голосувати. І це набагато полегшує всю процедуру.